І просто зараз у кулуарах Верховної Ради Юлія Тимошенко. Давайте послухаємо.
Порядок денний.
Насправді, те, що люди ззовні бачать в парламенті, виглядає якось хаотично. Але насправді за кулісами парламенту дуже іде чітка робота. І президент, і його фракція, і Яценюк, і його фракція, вони дуже добре розуміють, що вони добувають при владі свої останні якісь там місяці, но вони розуміють, що ця лафа для них закінчиться. І тому сьогодні іде маніпуляція порядком денним. В чому тут була інтрига? Ми, опозиційні фракції, і «Батьківщина» в першу чергу, ми хотіли включити до порядку денного всі законопроекти, які підтримують людей. Наприклад, в житлово-комунальній сфері забороняють конфісковувати квартири за борги по житлово-комунальним послугам. Ми пропонували включити законопроект про продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Цілий пакет законопроектів, які стосуються підтримки сімейних ферм і запровадження правильної системи оподаткування і державної підтримки. Крім того, цілий пакет, який спрямований законопроектів на врегулювання тарифної всієї цієї ганебної історії. І тому ми просили включити на всю сесію всі ці законопроекти, щоб потім намагатися законопроекти, які для людей важливі, ставити першочергово. Що робив «Блок Петра Порошенка» під керівництвом самого Петра Олексійовича? Він намагався не проголосувати за включення в порядок денний всіх цих законопроєктів, а затвердити лише на цей сесійний тиждень перелік лобістських законопроєктів, які дають їм можливість забрати ще щось України. Розумієте? І коли голосували за всі законопроекти, включені до порядку денного, фракція президента витягала картки, не голосувала для того, щоб не дати провести ті законопроекти, які потрібні людям. Так от, чим закінчилося це? Саме голосами президентської фракції на цей тиждень затвердили цілий пакет грубо, нахабно лобістських законопроєктів для тих, хто бачить Україну не як державу, яку треба підтримати, а як шматок м'яса, який приносить їм якісь тіньові прибутки. От зараз, сьогодні ми голосуємо. Проголосовано два законопроекти, які продовжують справу Януковича і які дають можливість губернаторам роздавати заповідні зони. Розумієте? Немає жодної нормальної розвинутої країни в світі, яка би віддавала заповідні землі, заповідні води, тобто те, що складає національне багатство країни, щоб віддавали на місцевий рівень. Завжди це загальна державна центральна політика, це створення оцього заповідно-природного фонду.
А що зробили сьогодні? Вони вивели це з державного регулювання, з державної стратегії і управління заповідним фондом. А це золоті землі, це в тому числі водоєми, це те, що у нас залишились ліси, які ще не вироблені. Вони взяли і передали губернаторам в розпорядження. Без державної політики, без загальної стратегії. Це, по суті, вони продовжили той закон, який прийняв Янукович, на базі якого він отримав Міжгір'я, Сухолуччя для полювання там десятки тисяч гектарів землі. А тепер уже цей президент і ця влада хоче через своїх губернаторів, а губернатори поділені в певні пропорції між Порошенко і Яценюком, вони хочуть через цих губернаторів добратися до цих золотих заповідних земель. І ця Верховна Рада, як стадо невигласів, за це голосує і віддає губернаторам розпорядження фондам, заповідним фондам України. Чесно кажучи, просто серце кров'ю обливається, от болить серце дивитися на все це. Наскільки країну руйнують сьогодні. Кожен день роботи цієї Верховної Ради, кожен законопроект, який вони приймають, це руйнація життя нашої держави. Також хочу сказати, що вони сьогодні проштовхнули в порядок денний законопроекти, які створюють так звані податкові лагуни. Тобто такі, знаєте, зони вільні від податків. Це те, що я, як прем'єр-міністр, закривала після Януковича, коли для своїх компаній, для своїх обігів фінансових, для своїх подільників в тіньовому бізнесі вони створювали зони без податків. І в цих зонах отримували право працювати тільки свої. Тобто ті, хто разом робить цю корупцію. Ми в уряді в 2005 році ледве-ледве закрили ці податкові лагуни, тобто зони, які на базі корупції дають певним компаніям, підприємствам, певним корпораціям працювати без оподаткування взагалі. Розумієте? І зараз вони сьогодні внесли ці два законопроекти в порядок денний, і вони хочуть тепер те, що колись робив Янукович, ці податкові ніші, де будуть на корупційній основі працювати їх друзі, вони хочуть сьогодні затвердити законом. І весь зал або тому, що вони кнопкодави, або тому, що вони невігласи, вони все це підголосовують. У них є більшість в парламенті, яка за ці корупційні закони голосує. І в той же час жодного законопроекту, спрямованого на підтримку людей, просто немає. От так сьогодні складається. Ну більше я вам скажу того. Зараз найкритичніша ситуація, яка в принципі є в державі, це навколо продажу сільськогосподарської землі і навколо тарифів. Оці дві ключові речі, які сьогодні є технологією реального знищення України. Тому що через встановлення Космічних, захмарних тарифів просто свідомо вбивають ту частину українців, які не здатні самостійно прожити. У них забирають всі гроші, щоб у них не було на ліки, щоб у них не було на лікарів, щоб у них не було на життя, на харчі, на одяг, ні на що. Я стверджую, тому що я розумію, що вони роблять. Вони реально прибирають мінімум пару мільйонів людей, які не виживуть в цій ситуації. Їм потрібна Україна без частини українців. І тому така тарифна політика, а не тому, що це ринкові тарифи. Але по тарифам продовжується історія. Руками Самопомочі, яка теж або спільники, або не розуміють, що вони роблять, вони внесли тепер після закону про ринок газу, який призвів до подорожчання в 10 разів ціни на газ для людей. Вони тепер прийняли в першому читанні закон про електроенергетику. Теж про ринок електроенергетики. Це не ринок електроенергетики, розумієте? Це ще одна величезна корупційна модель, яка не могла 17 років пройти, її не могли провести через парламент. Тому що жоден президент і жоден прем'єр не робив це, бо боялися, що це вибухне Україна просто. В 2000 році, коли вимикали веєрну електроенергію, пам'ятаєте, по 2 години горіла електроенергія в деяких регіонах України. Я тоді прийшла на посаду віце-прем'єр-міністра, і ми прийняли закон, який повністю відновив роботу енергетики, закрив там корупцію, бартери, все на світі. Зараз внесли закон, який все це повертає. Дешеву гідроелектроенергію, дешеву атомну електроенергію тепер будуть віддавати тим, хто на корупційній основі буде на цьому заробляти, а дорогу теплову енергію, яка набагато дорожча, будуть віддавати людям, і це призведе до тотального подорожчання ціни на електроенергію. А вони будуть заробляти мільярди і мільярди доларів на цьому, тому що комусь президент віддасть право експлуатувати гідроелектроенергетику, комусь президент із свого оточення дасть експлуатувати атомну електроенергетику, там, де дешева електроенергія, а людям кинуть знову теплову, яка найдорожча і яка насправді у людей забере залишки життя. І це голосують в першому читанні з подачі Самопомочі.
Юлія Володимирівна,
Нас 21 всього депутат в парламенті. Ми не можемо протистояти самостійно цій машині нищівній, розумієте? І ми хочемо об'єднувати зараз суспільство. Ми хочемо об'єднувати людей і тиснути на цих невігласів і корупціонерів при владі, щоб вони так не знущалися над країною.
ще одне питання. Вчора на погоджувальній раді Андрій Парубій заявив про те, що потрібно повернутися до питання скасування безвізового режиму з Росією. Як ви, як ваша фракція і ви особисто ставитесь до цього питання, і чи можливо це в найближчий час запровадити?
Ну, насправді, сьогодні між Україною і Росією йде війна. Цю війну почала Російська Федерація. Помилково або не помилково, а по якимось домовленостям цю війну називають АТО. Це реальна війна. Немає в світі таких прикладів в історії світу, щоб дві воюючі країни, по-перше, на рівні своїх президентів по-чорному торгували з окупантом, а по-друге, реально відкривали всі можливості окупанту для того, щоб далі окуповувати Україну. Саме тому ми вважаємо, що недостатньо на дипломатичному рівні робиться президентом відповідних кроків, щоб припинити війну. Я вважаю, що а. На війні заробляють, б. Війною прикривають розвал, який вони влаштували в Україні, і корупцію, яку вони влаштували, в тому числі на війні. Ні для кого не секрет, що продукція, яка постачається армії, пальне, одяг, рюкзаки, все, все продається армії неякісне і втридорога. На цьому заробляють. І тому я хотіла би, щоб це припинилося. Але мені дуже шкода, але, по суті, очільником цієї політики є президент, так само, як і очільником політики по розпродажу сільськогосподарської землі теж є президент. І сьогодні постало вже ключове питання. Родина президента накопичила в оренді сотні, сотні, сотні тисяч гектарів сільськогосподарської землі. І ще 2-3 клана, які працюють в аграрному секторі, теж узурпували сотні тисяч гектарів землі. І зараз вони хочуть, перед тим, як їх народ скине з посад, вони хочуть реально цю землю мати у власності. І тому вони придумали таку технологію, яка називається емфітевзіс. Тобто це таке невідоме людям слово, і вони говорять, емфітевзіс землі – це дуже добре, це просто оренда. Хоча насправді це обман. Вони зараз внесли закон 4010А, де якраз проводиться по відношенню до сільськогосподарської землі оцей емфітевзіс. Це така сама продаж землі, це така сама експропріація землі у селян без дозволу і без погодження з селянами. Це продаж але сільськогосподарської землі, але завуальований. І тому сьогодні по всій країні, перед тим, як вони хочуть зробити землю товаром, пішла хвиля рейдерських захоплень фермерської землі. Це іде централізована державна хвиля рейдерських захоплень фермерської землі. За цим стоять високопосадовці України. Ми сьогодні, як партія «Батьківщина», об'єдналися з аграріями, об'єдналися з фермерами, і ми в кожній області зараз створюємо спеціальний антирейдерський штаб по захисту фермерів і їх сільськогосподарської землі.
А тому наша стратегія зараз – це негайно примусити цей парламент прийняти продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Я хочу сказати, що найзаможніші і найрозумніші країни, які мають сільськогосподарську землю, такі як Канада, мають всього 10% недержавної землі. Ізраїль взагалі землю не продає. По-перше, тому що воює, а по-друге, тому що земля, і Ізраїль це розуміє, це найвища цінність. Нас сьогодні хочуть, по суті, позбавити держави. У нас 72% всієї нашої землі української – це аграрна земля. Якщо її продати, то у нас не буде 72% території України і не буде прибутку, який ця земля народжує. І тому, перше, антирейдерський рух, який ми зараз будемо разом з аграріями організовувати. Друге, це продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі, тому що це для нас ресурс, який підніме Україну, це земля. Ми піднімемо Україну, вирощуючи екологічно чисту продукцію, переробляючи аграрну сировину і продаючи продукти харчування на експорти всередині країни дуже високої якості. От наше майбутнє, яке Україні дасть трильйони і трильйони євро. І наступне, що це негайно заборонити прийняття закону про землю сільськогосподарську, про емфітевзіс. Це, по суті, продаж землі, яку хоче Порошенко упакувати в красиве слово і реально заполучити для своєї родини і для своїх найближчого оточення оці мільйони гектарів родючих чорноземів України. Тому, на жаль, боротьба зараз загострюється. Тому що і президент України, і Яценюк, і Гройсман, і їх більшість, і їх корумповане оточення, вони вже розуміють, що у них дуже мало часу. І вони хочуть встигнути в цей час забрати у України останнє. А ми, наше завдання – зробити все, щоб вони, по-перше, якмога швидше пішли і не знущались над Україною, а по-друге, щоб вони не встигли у України забрати останнє, поки вони на посадах.
Дякую дуже.
Дякую.